Уже у перші дні лютого сумські копи зареєстрували два випадки використання фальшивих купюр місцевими жителями. Ми поцікавилися в експертів, як не потрапити на гачок шахраїв та відрізнити справжні гроші від підробки. Юлія Настенко далі розкаже.
У одному із відділень банку на вулиці Іллінській цього місяця стався перший випадок використання підробних коштів. До установи купюру у п'ять тисяч рублів принесла місцева жителька, що хотіла її обміняти на гривні. Вже за кілька днів схожа історія трапилася вже на Харківській у пункті обміну валют. Там сумчанка намагалася перевести стодоларову фальшивку також у національну валюту. Обидва випадки зафіксували поліцейські.
Ці гроші фальшиві вилучені були працівниками поліції і направлені на експертизу. За виготовлення, збут фальшивих грошей Кримінальним кодексом України передбачена кримінальна відповідальність за статтею сто дев'яносто дев'ятою. Санкція статті передбачає покарання у вигляді від трьох до семи років позбавлення волі.
Випадки підроблення грошей в Україні в останні роки почастішали майже вдвічі, кажуть експерти. Ми ж вирішили поцікавитися, як не потрапити на гачок до аферистів. Спеціалісти кажуть, в основному шахраї підробляють крупні номінали у сто, двісті чи п'ятсот гривень, адже це вигідніше. В української гривні сімнадцять ступенів захисту. Для того, щоб перевірити її справжність, достатньо лише кількох пунктів.
В першу чергу це у нас фактура паперу. От. Звичайно, це водяний знак, от. Захисна стрічка, яка на просвіт. Це номер, який змінює свій колір при зміні куту нахилу. Це е, мітки для осіб з, з вадами зору. От, це міточки, які повинні бути наскрізні і з одного, і з іншого боку одинаково виглядати. Ну і, звичайно, е, е, рельєфи тексту.
Що ж до зелених, експерти радять звертати увагу на рельєфи, мікротексти, а також просвіт мікрострічки на банкнотах. А ще...
Купюра має е, певну фактуру, вона не рветься і вона хрустить. І розпрямляється і має таку ж саму фактуру. А долар фальшивий, він, звичайно, був зм'ятий, міг бути порваний і так далі.
Правоохоронці ж застерігають, якщо до ваших рук потрапила підозріла купюра, ні в якому разі не намагайтеся її обміняти або використати. Краще зверніться до банку або до поліції, аби гроші перевірили на спецобладнанні. Адже незнання законів не звільняє від відповідальності. Юлія Настенко, Олександр Сокол. Новини С Т С.